Столітній ювілей відсвяткував ветеран Великої вітчизняної війни Петро Музика. Історія життя цієї людини вражає. Страхіття кривавих битв та втеча з полону, поранення та втрата близьких не зламали героя. Сьогодні він живе сам, вирощує городину та щотижня ходить у лазню. Привітати ювіляра від імені начальника Генерального штабу Володимира Замани прийшла група офіцерів. На свято завітали і наші журналісти.
Від імені керівного складу Збройних сил України та себе особисто щиро вітаю вас з сторічним ювілеєм. Ваше життя – це яскравий приклад відданого служіння Батьківщині, українському народу та великої палкої любові до рідної землі. Відзначення вами вікового ювілею – це вшанування життєвої мудрості, звитяжної праці хлібороба на благо України. Це хвала вашим мозолястим рукам селянина, які знають справжню ціну хліба.
Квіти та у подарунок військова форма на знак того, що Петро Павлович все ще в армійському строю. Подякувавши, ветеран проводить екскурсію по своєму затишному будинку, згадуючи тернистий життєвий шлях. З дитинства працював у колгоспі. Звістка про війну застала його поблизу Чернігова, де він проходив строкову службу. Далі війна. Мінування доріг, битва з німцями, японцями та щосекундна боротьба за життя. А коли сталася лиха година, пішов у партизани.
Подивлюсь на небо, що ж, снаряд на снаряду кладуть, як пойдемо в наступлення. Дим задушує з пороху. О, не ожидав ніколи, я вернуся в Карпилівку.
Петро Музика пройшов усю війну. В той страшний час втратив дружину. Вона похована в рідному селі Карпилівка, ось у цій братській могилі. У післявоєнний період чоловік залишився з двома дітьми і був вимушений знову налагоджувати своє життя. Згодом він влаштувався на роботу та одружився.
З війни прийшов, у колгоспі робив, всю хверму випиляв на пилі. Ото, знаєте, як пилять? І ще й на версі пиляв, під сподом один, а він зверху. Так на його казали, це ти вік фізкультурою займався, так і живеш.
Проте вже 12-й рік ветеран живе сам. Щодня до нього навідується донька, а у вихідні він зустрічається із синами.
Прийдемо, все покушаємо, там, поговоримо, все прочее. Приезжают на його. Вот, все. В общем, хорошие отношения были, прекрасные отношения были.
Петро Павлович все життя тяжко працював, щоб прогодувати родину, утримувати господарство та просто жити. Постійний рух і праця, на думку ветерана, є секретом довголіття.
Работать надо.
И здоровее, детки. Работать здоровее, чем вот так сесть да сидеть. Я дома не сидів, по двору хожу таке.
Герой-визволитель святкує своє сторіччя і ні про що не шкодує. Він гордий тим, що дав хороші гени своїм нащадкам та залишив вагомий слід в історії захисту, відбудови та розвитку нашої держави.